Віримо в силу духу українського та незламну міць, як при захисті державних кордонів, так і на полі футбольних баталій. Вперед до нашої спільної перемоги!
Перший прикордонний загін Державної прикордонної служби України
підтримує збірну України з футболу на шляху до Євро двадцять двадцять чотири.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми перемагаємо тут!
Ви перемагаєте там!
Перший прикордонний загін Державної прикордонної служби України щиро вірить у вихід збірної України з футболу на Євро двадцять двадцять чотири.
Тільки перемога! Тільки перемога!
Віримо в вашу перемогу! Окреме звернення для Довбика.
Хет-трик забий!
Перший прикордонний загін підтримує збірну України на шляху до Євро двадцять двадцять чотири. Разом до перемоги!